Ну, я починала спочатку, якщо, ну...
Так, ви скажете, хто ви? Ну, тобто, Віктор Станіславович, ви йому знімайте.
А, окей.
А що? Що ви не знімаєте?
Добре, добре, я тільки йому знімаю.
<laughs> Добре, ми готові?
Так.
Ось от так.
А,
Е, <laughs> я Emma Mateo, я дослідниця в Колумбійському університеті в С Ш А, в Harriman Institute. Я соціологиня по професії. І я, ну, я дуже довго зацікавилась Україною. Я, я вчила російську і французьку мову, мови і літератури в університеті в Кембриджі. Я поступила в одинадцятому році, тобто перший, перший рік навчання про літературу, про російську літературу, про Київсь, ну, Київська Русь, як це заснування Росії і так далі. Ну, це в Кембриджі, так? Ще були, ще, можливо, буває, я поки що не знав. І я визнаю, я їхала до України, ну, я була у Києві, щоб вивчати російську мову, тому що там простіше, можливо, ну, там бути без візи і все цього. Але я вже
а який це рік, перепрошую, був?
одинадцятому, одинадцятому, так, ну, дванадцятому, вроді би.
От, теж одинадцятий.
Ось. І я вже зрозуміла, що Україна – це не Росія, але я не багато знала про, про Україну, я не розуміла мову і так далі. Ось. І чомусь я вирішила, ну, у нас є можливість на другому курсі в Кембриджі вибра-, вибрати ем, ще одну мову. І я вирішила ем, вчити українську мову. Насправді, ем, у мене був сон, <laughs> що я, е, я навчала, я навчалася українську мову, і я розбудила, і я вирішила, я буду <laughs> навчати українську мову, е, навчатися українську мову. Якщо я помиляюся, кажи мені, будь ласка, якщо щось не зрозуміло. Ем, ось, тобто я вирішила ем, вчити українську мову, літературу, і у нас був і ще є у Кембриджі дуже-дуже добрий професор Рорі Фіннін. Він американець, ну, він експерт по українській літературі і так далі. Тобто ми, у нас був курс про українську літературу, ну, ми, я дізналася про Шевченка, Фран, Франка, Лесі Українки, ну, Котляревського і так далі. І я поступово почала навчити навчитися українською мовою. Ось. Мені це дуже подобалося. Просто це було так цікаво для мене, особливо З точки зору, що в Україні з допомогою літератури і культури розвивалося поняття української ідентичності. Так, це було щось дуже цікаве для мене. Ідентичність — це завжди було дуже цікаве для мене. Ось, тобто мені це дуже подобалося. Ну, я закінчила друг, другий курс, поїхала жити в Росію, тому що нам це потрібно, коли, ну, вивчаємо мову.
На стажування якби, так?
Наста-, ну, трошки на стажування. Я жила в Калужському, в Калужській області як волонтерка. Я працювала з прийомних дітьми. Це було, ну, взагалі дуже приємно, але це просто, ну, як вони кажуть, у чорта на куличка, там маленьке дерево і ось. Але от, я там була, коли відбулася Євромайдан. І, ну, у нас там був поганий зв'язок, інтернет дуже поганий, але я все одно поступово зрозуміла, що щось дуже важливе відбувається в Україні, не тільки для України, і для Європи, і, ну, для світу, напевно. І, але я розуміла, що в Росії вони зовсім не знають про те, про що це, так? Вони, ну, вже пропаганда почала працювати. І я також зрозуміла, що в Великобританії ми не розуміємо, що там відбувається. Люди не зрозуміли, що це така Україна, як це відрізняється від Росії і так далі. І я вже трошки, ну, я ще більше знала про Україну, ніж, ну, звичайний англічан, <laughs> якщо можна так сказати. Я не була експерткою, але я ж